Мені прийдеться розповісти одну печальну новину. А, тут нікого немає, бачите? Бачите, так? А я вам поясню, що тут не так. Ах. Я побачив, що мій пес е, кудись пропав. Ну, вчора, ну, ви пам'ятаєте, що сталося в минулій серії? Так от він кудись пропав. Ех. Мені шкода його. Мені цікаво, й- хто його вбив. Мені здається, що його вбили. А поки мій світ м, був відключений, його добили м- злі моби. Так, ця коробка вже не потрібна. У коробці теж немає. Його вбив хтось. І якщо так і є, то я вб'ю того, хто вбив його. Тому що для мене мій пес найдорожчий. Було боляче гепнутись. Хм. Шкода песа. Цікаво, він живий чи ні? Живий чи ні, але м- мені здається, він пропав. От, дідько, у мене м, зламалося те, що мені так важливо. І це у нас в цьому випадку не Назар. Тепер біжимо. Ах. Сумно буде. Дуже сумно. Я зможу заснути від цього суму. Чи він мені спокою не дасть? Ах.
Шкода. Але забігаємо у дім отак. О, ти теж хочеш поспати? Хм. Добре. Спи, Артурчику, спи. Ех. Я швидко заснув, хоч Назара не було. Хм. Червоні ліжка зараз не в моді. Ах. Шкода Назара дуже. Я навіть не уявляю, куди він міг подітися. Але кудись то подівся. А сюди ми покладемо, ну нехай. О, може, я зможу зробити собі чоботи? О. Як вам? Напишіть в коментарях. Ех. Мені дуже шкода Назара. Я розумію, я задовбав вас сказати, що мені шкода Назара, але ну просто він пропав кудись. Мені прийдеться жити без нього. Ну, може, я знайду іншу якусь тварину. Що ти тут забув?
Ну, що ти там продаєш? двадцять ниток на смарагд? Ні, ну ти наглий. Обкрадати так. Хм. Штани. Селяни, хтось тут із вас носить штани? Якщо ні, то ніхто не буде проти, якщо я одягну. Дивіться, я ходжу в ваших штанях. Та нам їх просто передали Хендрі. Але вони нам не потрібні. Ясно. Що ти тут продаєш? Ну ти козел! Ти не обнаглів так обжирати. У тебе взагалі є душа? О, багато яблук. А саджанець. Так це паросток. Ми поставимо. Ще звідкись селяни беруть кісткове борошно. Цікаво, звідки вони це беруть? Цікаво, що тут? Ось, спускаємося. Оп. Ось, ось. Так. А чи я зможу приготувати у печі їжу, щоб засмажити її? Рожева вівця! Рожева вівця! Ого! Нічого собі! Який поворот! Треба її буде зарізати.
Знаю, ви скажете, що я не добрий, але а що ви хотіли? Скорпіони не добрі істоти. Точно, нам потрібно на чомусь посмажити. Що у нас горить? На дошках посмажимо. Нехай смажиться жратва. Ммм, як пахне. Стоп! Я в Майнкрафті, а в Майнкрафті запахів немає. Ммм. Ой, це так смачно. І ситно. Ох. А це на потім. Пшеницю ти сіру. Ну, дві жовті вовни. Ось. Скоро треба буде скрафтити нові блоки. Ой, які блоки? Скоро треба буде скрафтити нові речі. Ця, о, рожева вівця, кажуть, гарна прикмета. І до цього кажуть, що треба її зарізати. Тебе це теж стосується, не ходи біля моїх паростків. Бо через наглих вівць паростки ростуть менше. Уявляєте? Чихнув в Майнкрафті. Там дерево, треба його добути.
Так, а тепер біжимо у дім, бо вже темніє. Бррр, і холодно стає. Стоп, як може бути холодно в Майнкрафті? Якось то може. Дурнику, заходь. Заткнули. Спи, селянине.